Привіт, це Саша Гонтар, та сьогодні серія присвячена булінгу. Але не хвилюйтесь, ніхто нікого цькувати не буде. Булінг або цькування – це форма систематичної агресії, яка виникає з нерівності в силі, статусі чи владі. Дуже часто мета булінгу – приниження, травмування або спроба зганьбити жертву. Псевдопричин для агресії може бути безліч: зовнішність, національність, прагнення вирізнятись, успіхи чи невдачі у навчанні, гендерна ідентичність, сексуальна орієнтація, матеріальне становище тощо. Існує кілька видів булінгу: фізичний, економічний, психологічний, сексуальний та кібербулінг. Декілька прикладів. Уявіть, що у вашому класі навчається Марко та Софійка. Марку дуже подобається Софійка, але вона обрала Олега і тим самим розбила серце бідного Марка. У відповідь той починає поширювати плітки про Софійку у соціальних мережах, ображати її, тож інші учні теж її висміюють. Що робить Марко стосовно Софійки? Правильно, булить. Або ось іще приклад. Діма та Сергій – найкращі шкільні друзі. Якось Діма дізнається, що Сергій у вільний час любить вишивати хрестиком, здебільшого персонажів «Зоряних війн». Так склалось, Діма починає глузувати із вподобань свого друга на загал. Може, ти ще й платячко собі зшиєш, дівчисько? Однокласники радо підхоплюють ці жарти, аж поки Сергій не стає об'єктом систематичного глузування. Подейкують, що його періодично замикають у жіночій вбиральні, бо це кумедно. Насправді ні, це теж булінг, і він карається законом України про протидію булінгу. Відповідно до нього передбачені штрафи для агресорів або їхніх батьків чи опікунів, а також для керівників освітніх закладів, якщо вони не повідомляють до Нацполіції про факти булінгу. Тож із цим краще не жартувати. За результатами вже згаданого у попередній серії всеукраїнського дослідження дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, станом на лютий 2017 року 67% школярів зіштовхувались з випадками булінгу, а 24% назвали себе постраждалими від булінгу. Вам не здається, цифри дійсно завеликі. Тож що робити, якщо ви або ваші друзі зазнали цькування? По-перше, повідомити батьків, викладачів чи інших дорослих, яким ви довіряєте. Ви не маєте залишатися сам на сам із проблемами, тим більше, коли справа стосується вашого фізичного та ментального здоров'я. Бо всі ці проблеми не лише ваші чи агресора, Який не вміє комунікувати. Це проблема всього середовища, де виникає цькування, що не окей. Змінитись має вся система. Тож розкажіть батькам, шкільній адміністрації чи психологу про булінг. Вони мають гарантувати вашу безпеку. Зберігайте докази. Якщо вас цькують в інтернеті, робіть скріншоти. Якщо ваше майно псують чи нищать, фіксуйте це на фото. Ви навіть можете нотувати словесні образи. Це все докази протиправної поведінки, які допоможуть правоохоронним органам зупинити булінг. Не відповідайте дуже емоційно на булінг. Зрозумійте, люди, які булять, агресори. Вони це роблять через власну нездатність впоратися зі своїми страхами, заздрощами чи низькою самооцінкою. Тому намагайтесь не реагувати на булінг агресивно чи зі сльозами. Саме на це вас і провокують агресори. Замість цього спробуйте залишитись спокійними та зверніться за допомогою. З вами все окей. Не окей із агресором. Дбайте про власну безпеку. Якщо ситуація стає фізично небезпечною, зверніться по допомогу до викладачів, батьків, правоохоронних органів або за номером телефону 0800 500 225. Це телефон національної гарячої лінії для дітей та молоді «Ла Страда Україна». Її також можна знайти в Інстаграмі та Телеграмі. Також Міністерство цифрової трансформації України випустило чат-бот «Кіберпес», що розповість про механізми дій у випадку кібербулінгу. Доступний він у Телеграмі та Вайбері. За можливості захищайте інших. Згідно з тим самим дослідженням ЮНІСЕФ, 44% школярів-свідків булінгу ігнорували його. Якщо ви помічаєте агресивне поводження однолітків з іншими, як фізичне, так і вербальне, намагайтесь підтримати жертву. І обов'язково розкажіть про цей випадок батькам чи вчителям. Пам'ятайте, агресія не має замовчуватись. Ніде. Лише разом ми зможемо побудувати суспільство, за яке не соромно. Ваша Саша Гонтар.